Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Діана Славінська. Зранку окупанти запустили по території України ракети. Пролунали вибухи на Київщині. Гучно було у Павлограді. В обласній військовій адміністрації підтвердили ракетний удар. Одна людина загинула, четверо постраждали. Усі доставлені до лікарні, поранених оперують. Дві людини у важкому стані. По Харкову окупанти вночі завдали ударів 6 балістичними ракетами. Внаслідок обстрілів одна людина поранена, пошкоджені житлові будівлі, 26 автомобілів. Також виникла пожежа у одному із гаражів. Займання ліквідували. А у напрямку Дніпропетровщини ворог запустив 7 шахедів. 5 з них сили ППО знищили у Павлоградському та Синельниківському районах. Люди з інвалідністю, евакуйовані з гарячих точок, можуть тимчасово розміститися в унікальному центрі у Дніпрі, організованому громадською організацією «Океан добра». Тут їм допомагають відновити документи та надають всебічну підтримку.
В'ячеслав Херсонець. У 2019 році пережив інсульт. 9 місяців окупації прожив у рідному місті. Одразу після звільнення Херсона чоловіку допомогли виїхати до Дніпра. Наразі він перебуває у центрі тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю з гарячих точок.
Тут мені прийшлося стикнутися з тим, що мені треба заново проходити МСЕК, ну, здавати всі аналізи, ВПО, всі документи. Ну, слава Господу, тут волонтери всім допомогли.
Центр розпочав роботу 24 березня минулого року. За цей час через нього пройшли майже 2,5 тисячі переселенців. Здебільшого це самотні люди, які не мають родичів.
Мы приводим в порядок морально, физически, потому что с деоккупированных территорий люди сейчас, которые по 2 года не видели никакого медицинского обслуживания, не получали, ну, не купались в полном объеме горячей водой. То есть страшно люди приходят, <laughs> очень тяжелые.
Тут наразі перебувають понад 50 людей з Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Повертатися їм нікуди. В центрі їх годують, допомагають з оформленням документів, є можливість пройти фізіотерапевтичні процедури. Подібний центр єдиний в Україні, тому колектив громадської організації відзначили подякою.
Є плани в цього закладу, і вони будуть здійснюватись. Міська рада допомагала, допомагає і буде допомагати таким об'єднанням в цьому році, як ніколи, так сталося, що ми допомогли і матеріальною допомогою. Це 2000 гривень всім людям з інвалідністю першої групи, а також діткам з інвалідністю, також це більше ніж 5 тисяч чоловік.
Спочатку передбачалося, що люди можуть перебувати в центрі не більше 3 днів, але їх ніхто не проганяє, поки не знайдуть постійне місце проживання. Це можуть бути будинки престарілих в інших регіонах України та за кордоном.
Сьогодні у Дніпрі ожеледиця. Комунальники від учорашнього вечора виїхали на дороги. Для ліквідації наслідків негоди працювало понад сотню одиниць техніки та півтисячі дорожніх робітників. Станом на 7 годину використано понад 2 тонни протиожеледної суміші. Комунальники в першу чергу забезпечили рух транспорту на особливо небезпечних ділянках. У день місцевого самоврядування керівництво Дніпра опинилося у руках молоді. Представники молодіжної ради стали виконувачами обов'язків директорів департаментів та начальників управлінь. Що з цього вийшло, розповість Анастасія Каюда.
У день місцевого самоврядування Владислава спробувала себе у ролі виконуючої обов'язків директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Обрала цей напрямок, адже спеціальність її теж пов'язана з транспортом.
Я обрала свідомо, тому що у мене багато знайомих, які працюють у метрополітені в першу чергу, і в мене спеціальність, яка пов'язана з транспортом, тому це було досить цікаво дізнатися і поринути в це. Розумієш вже, який об'єм роботи в тебе буде, і можеш планувати, що чи зможеш ти все ж таки працювати в цій структурі, чи все ж таки не для тебе.
Всього 15 активних представників молоді, зокрема і члени молодіжної ради, сьогодні пробували себе у ролі керівників. Така ініціатива реалізується вже вп'яте у Дніпрі. Зі 120 стажерів за ці роки близько 40 знайшли себе і працюють у міськраді.
Для студентів це можливість побачити взагалі, чим займається міська рада. Для нас можливість отримати хороші кадри, тому що от зараз у нас начальник департаменту, він тут в 2017 році був якраз на такому стажуванні. Так само в нас є багато людей, які після цих стажувань почали працювати в міській раді.
Також у день місцевого самоврядування нагородили активну молодь.
Сьогодні в нас відбулось нагородження 50 стипендіатів міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Ця виплата і нагородження проходить два рази на рік, тобто раз на півріччя. Відзначили волонтерів, які активно, активно допомагають і Збройним силам України, і переселенцям, і цивільним особам. Також відзначили студентське самоврядування, які також докладають зусиль у волонтерській діяльності. І відмітили 15 осіб, які сьогодні до Дня місцевого самоврядування проходили таке одноденне стажування в стінах міської ради.
У планах долучити більше структур міськради до співпраці, щоб готувати молоді кадри до роботи.
Державотворець діє заради майбутнього. Найбільший молодіжний форум в історії регіону. Дніпро став місцем зустрічі найпотужніших представників молодого покоління з усієї України та досвідчених підприємців, урядовців, членів міжнародних організацій. Які поради, настанови та знайомства отримали учасники у сюжеті Анастасії Шуляк.
Ви Не тільки сьогодення і майбутнє, ви скарб нації, ви гордість країни.
20-річний Ілля з Донецької області там і починав просувати інтереси молоді. Через війну був змушений переїхати та продовжив свою справу у Полтаві. Наразі він HR в Українській асоціації молодіжних рад.
Зареєструвався на цей форум через велике бажання зустріти, зокрема, знайомі обличчя, зустріти нових людей, з якими можна запартнеритись, і знайти корисні контакти для того, щоб співтворювати молодіжну політику в Україні.
Аби поспілкуватися та перейняти досвід від спікерів, на міжнародний молодіжний форум долучилася і Катерина. Вона ще студентка, проте вже працює консультантом із зовнішньоекономічних питань.
Форум – це місце, де збираються експерти зі своїх сфер. Це можливість не просто почути думку, а можливість спитати особу, поставити ті питання, які турбують і які є важливими. Це можливість поспілкуватися з представниками державного сектору.
Загалом на Дніпропетровщині проживає 800 тисяч людей віком від 14 до 35 років. Тож їх залучення у процес державотворення вкрай важливе.
Такі форуми, вони єднають людей, єднають молодь, єднають владу і молодь. Тобто це вкрай необхідно, тому що це певний поштовх у будь-якому напрямку.
Молодь отримала не тільки поради від досвідчених спікерів, а й повну підтримку дій та ідей.
Дніпропетровська обласна військова адміністрація відкрита завжди до спілкування, відкрита до втілювання нових інноваційних ідей, які зможуть покращити життєдіяльність не тільки мешканців Дніпропетровщини, а й взагалі України.
Дніпропетровщина вже двічі стала першою за кількістю підготовлених проєктів до національного конкурсу «Кращі молодіжні практики». Тож кожен відповідний форум спонукає молодь рухати регіони вперед.
По закінченню цього масштабного форуму, який, до речі, проходить вперше на теренах нашої області, будуть нові ініціативи. Я дуже, дуже чекаю цих ініціатив для того, щоб ми могли їх впровадити та інтегрувати в обласну програму і спільно з молоддю її реалізовувати. А потім, можливо, ще і масштабувати на всю нашу державу.
Загалом до форуму долучилися понад 600 учасників.
Не Санта-Клаусом єдиним. Оленя Рудольфа, Грінча, Скруджа знає вся малеча. Та це новорічні літературні і мультяшні герої за кордону. Утім, українська література теж має чим захопити увагу і дітей, і дорослих. Наш телеканал запускає проєкт, присвячений українським казкам. Як його створюють, дивіться.
Іграшки свої склади, не став Миколі паски.
Дитячі голоси у ролях персонажів казки. Дніпро ТВ запускає новий спецпроєкт «Різдвяні казочки». У грайливій та легкій формі малеча зможе заглибитись в українську культуру. Також цей проєкт дасть можливість дітям Дніпра та гостям міста показати свої таланти у акторській майстерності на великому екрані.
Ми займалися, записували голос казки наш «Я ведмежатку». Мені там дуже сподобалося. І в перший раз я чуть-чуть побоялася, тому що це для мене перший раз крок в телестудію. Я за лісових звірят і місяців я вчив недовго, місяць.
Я грав Миколая. Я тиждень ходив займатися, щоб навчитися віршам.
Різдвяні казочки не лише розвага для дітлахів, вони відкривають для них світ саме української літератури.
Ну, взагалі, хотілося б, щоб діти на канікулах, там, сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень.
Українська література довгий час була чимось невідомим, чимось нецікавим для нашого суспільства, для наших дітей, для нашої молоді. І дуже хочеться з самого дитинства зараз дітям розповідати, наскільки актуальна взагалі є українська література, чому її треба вивчати і наскільки це важливо для нас.
Поринути у дивовижну подорож сторінками книжок українських казок ви зможете вже на наступному тижні в ефірі та на ютуб-каналі Дніпро ТВ.
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. У Дніпроводоканалі повідомили, у зв'язку з пошкодженням на магістральному водоводі частково припинене водопостачання на правобережній частині міста. Адреси на екрані. Частково зупинено і котельні. Аварійні бригади вже працюють. Протягом дня після завершення ремонту тепло і водопостачання відновлять. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради.
Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і в штаб взаємодопомоги громадської ради. Контакти на ваших екранах. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Через ремонт трамвайного переїзду зупинено рух першого трамваю, натомість відновлено роботу сьомого маршруту. І працює тимчасовий тролейбусний маршрут номер 1К від вокзалу до вулиці Центральної. Підрозділи ДСНС за минулу добу здійснили по місту Дніпро 5 виїздів. З них 2 виклики стосувалися пожеж. В обох випадках займання не підтвердилося. Двічі рятувальники надавали допомогу населенню, один раз службі 102. І наостанок про погоду. Протягом дня буде хмарно, сніжитиме температура повітря до 4 градусів морозу. На цьому випуск завершено. Читайте новини Дніпро ТВ на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. І до зустрічі.